Так, друзі, я на САПі посеред Дніпра. Ні, посеред Десенки. Уху! Напередодні свого дня народження вирішила все ж таки закрити цей гештальт по САП, тому що ще минулого літа хотіла, і цього літа хотіла, і літо якось пройшло, вже середина вересня, а я на САПі все ніяк не спробувала поплавати. І ось сьогодні здійснилося. Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва, і цей влог буде про мій день народження. День народження у мене буде за кілька днів, а починає цей влог тут, саме біля водички, і з думкою про те, що ніколи не можна відкладати на потім те, що тобі хочеться зробити. Я хотіла попробувати поплавати на сапах вже кілька років, а цього літа вийшло якось так, що на початку літа я така думала, та ще багато часу, ще встигну. Всередині літа я захворіла на ковід і хворіла якось затягнуто, довго, десь, мабуть, місяць у мене випав життя, потім у мене була відпустка, я поїхала. І ось я повертаюся, а вже середина вересня. Так що мораль цієї розповіді така, що якщо вам щось хочеться, беріть і робіть, і не відкладайте це в довгий ящик. А ми взяли на пробу один сап, ось там поки чоловік пробує. А до цього я вже плавала. Поділюся своїми враженнями про мій перший досвід. Ну, якби він був не в таку вітряну погоду, на дворі просто нереальний вітер, то, мабуть, мені було б легше. А так мене постійно зносить. Тому, як для першого досвіду, то, звісно, я вибрала дуже невдалий день. Але так як іншого дня вже в цьому сезоні не буде, то буде день, який є. А взагалі мені було не дуже складно, я, в принципі, балансувала нормально, не завалилася в воду жодного разу. Так, що мені сподобалося, і наступного сезону, я думаю, я обов'язково ще піду плавати на сапах. А до цього, звісно, мені провели такий великий інструктаж, десь хвилин 15, мабуть, інструктор мені розповідав, як правильно грести, як правильно ставати на САП, всі ці нюанси. Для мене це дуже важливо, бо я така людина дуже, знаєте, організована, тому мені це треба було почути. І після цього, в принципі, я впевнено стала на дошку і попливла, от як ви бачите.
До речі, друзі, вода в Десенці доволі тепла і доволі прозора. Не знаю, наскільки вона брудна через те забруднення, що йде до нас з Чернігівської області із країни-агресора. Але от зараз вона виглядає чистенько і доволі тепленька, тому що якщо ти плаваєш на САПі, то, звісно, що ти <laughs> хоча б ножки, але у воді мочиш. І мені доволі комфортно. Хоч зараз середина вересня, ще подивіться, скільки тут мушель. Ну прямо як на морі, ну гляньте. Ой, вітер заважає. Через вітер довго поплавати мені не вийшло, тому що от тільки виходиш на воду, от буквально там 2 метри від берега, і тебе вже і занесло аж туди, в протоку. Так що все, здаємо САП і зустрінемося з ним уже наступного року. І по враженням ще раз скажу, що мені клас, мені дуже сподобалось. Хто ще не пробував поплавати на САПі, то рекомендую. Це дуже кайфово, трохи екстремально, проте дуже цікаво і урізноманітнює ваш літній відпочинок. Зазвичай на день народження один український бренд мені дарує 500 бонусів, 500 гривень. Ну, не тільки мені, а за програмою лояльності всім своїм покупцям. І ось сьогодні, 14 вересня, мій день народження вже післязавтра, і я приїхала в магазин цього бренду для того, щоб щось собі вибрати і, можливо, навіть купити. <laughs> Або, ну, чесно кажучи, кожного року вони мені дарують ці 500 гривень, і кожного року я їх не використовую чомусь. Ну, просто мені не подобається те, що вони пропонують на той момент, коли дають ці бонуси. Але сподіваюся, цього року я все ж їх використаю, бо придивилася собі у них одну дуже класну сатинову, таку коричневу, насичену довгу спідницю. Так що ходімте, зараз я її поміряю і, сподіваюсь, куплю.
Ось так виглядає ця спідничка на мені. Вона дуже красивого, такого шоколадного кольору. Так, зараз. Ось дивіться, друзі. Ну, мені подобається по довжині, що вона не коротка, а таке подовжене міді. Це я зараз вдягла зі своєю футболочкою, з курочкою. Хто пам'ятає, я її купувала у відео про шопінг до Дня Києва. Посилання ось тут залишу. Може, якось так ще дивіться. Зараз вдягну ще з іншим топом. Ось я попросила їх топ чорного кольору, такий структурований, мені подобається. Потім ще хочу вдягнути зі светром. Дивіться, з топом дуже класно. Мені подобається. А вам як? Напишіть. Не знаю, брати цей топ чи подумати ще, а спідницю я візьму, бо вона клас. Друзі, поміряла ще зі светриком, але він мені не подобається. Взагалі. Ну, або це не мій просто фасон. <laughs> Не знаю. Зараз ще покажу. Якось під цю спідницю, мені здається, такого плану светр не пасує з такою резинкою внизу. А ще дивіться, мені дали ось таку штучку. Це така шапочка а-ля маска, яку треба одягати на обличчя для того, щоб не замастити тональним кремом світлі речі, які ви приміряєте. Я сама його попросила, мені його не пропонували, тому що не хочу якось, знаєте, забруднити. Так що, якщо не знали, то ось вам такий лайфхак, у магазинах просіть ось такі захисні штуки. Ну що, друзі, купила я ту спідницю, дуже вона мені сподобалась. Стосовно топа джемпера я ще подумаю, поміряла його ще зі своїми джинсами, ще поміряла в іншому кольорі, в іншому розмірі, але поки що буду думати. Так що ось такий мені подарунок на день народження.
Так, подаруночок мій. Дякую, дякую. О, такі два.
Покажу вам детальніше свій подарунок на день народження. Це ось така вишита сорочка від бренду Етнодім, українського бренду. Вишита сорочка, яка присвячена легендарному будинку «Слово». Ось ви бачите тут слово, слово-слово <laughs> вибите, вишите вірніше. Мабуть, ви багато в кого вже бачили таку сорочку. Ця сорочка, як і, власне, будинок «Слово» харківський, вона також легендарна. І її, мені здається, вже багато, дуже багато хто купив, і я собі її хотіла впродовж, певно, що 4 років, ну, десь так. І от нарешті моя мрія здійснилася, і чоловік мені подарував її на день народження. Ця сорочка, як я вже сказала, присвячена харківському будинку «Слово», який був побудований в 1920-х роках для митців, для літераторів та письменників. І згодом, здається, всі ці митці були репресовані совєтською владою, і тому бренд «Етнодім» вирішив створити ось таку сорочку. На ній дуже багато символів, наприклад, ось ці хвильки. Тут хвилька, тут. Вони присвячені Миколі Хвильовому. Ось ці вишеньки – це символ Остапа Вишні. Потім тут ще є пташечки, пташки, ось тут. Це символ воронів, автомобілів «Волга» та «Чайка», які слідкували за митцями, які проживали в будинку «Слово», і потім на цих автомобілях цих літераторів забирали, ну, і ув'язнювали. Ось така ось сорочечка. Я дуже-дуже рада, що вона тепер у мене є. А у цій коробочці від Оксани Борійчук, зараз тут покажу, були ось такі дуже гарні згарди. Це також така традиційна українська прикраса, родом з Гуцульщини. Це така прикраса вилита з латуні. І ось такі от хрести, вони тут як символ сонця, символ світла. І взагалі, мені здається, згарди носили в якості оберегу. Ось такі подарунки. Зараз, друзі, я все це на себе вдягну, і ми поїдемо святкувати мій день народження в одне дуже цікаве місце.
Так, друзі, ми прийшли в ресторан сучасної української кухні Євгена Клопотенка, який називається «100 років тому вперед». Я вже також декілька років хотіла сюди потрапити і все ніяк не наважувалась. І в день народження вирішила, що саме час, тим паче в мене такі подарунки традиційні українські, тож, я думаю, святкувати день народження варто було саме тут. Зараз обід, але всі столики заброньовані, нам дістався ось такий маленький столик на двох. І, до речі, ми зустріли Євгена Клопотенка. Він зараз з якоюсь іноземною делегацією розмовляє англійською мовою там за сусіднім столиком. Хочу тут спробувати його легендарний борщ з грушею копченою і легендарну, не менш легендарну качану кашу.
Тут у нас, відповідно, два різновида печеного хлібчика. Той, що світленький, це пшенично-житній з печеним яблучком та насінням кропу. Той, що темніший, це, відповідно, пшенично-житній з солодом, з гречкою та насінням соняха. Пане бузиновий квас для вас. До нього подаємо трішки українських локальних спецій. Тут у нас цвіт бузини, цвіт ромашки та горох, який обсмажується з копченою паприкою. Відповідно, наша домашня нерафінована соняшникова олійка, щоб гарно між собою це все поєдналося. Як ви це робите, пані панове? Ви в додаткову тарілочку наливаєте трішки олійки, посипаєте спеціями, куштуєте з хлібчиком, або можете на хлібчик намазати одразу гірчичку з нашим салом домашнім.
Це така домашня олія. Принесли нам борщ. Ну, це не копчена груша, так? Це було якесь леквар, закарпатський леквар, якщо я правильно запам'ятала, додається в борщик. Ну що, пробуємо борщ? Легендарний. Угу. Да, такий дуже незвичний смак. Так, друзі, беремо сало з таким хлібом. Бачите, який хліб? Це житньо-пшеничний. А з салом вийшла така штука, що воно дуже тоненько порізане, і тому воно... Ще хрін забула. Хріна. Воно не хоче відриватися і погано береться з банки. Покажи, будь ласка, як воно з банки. Ви бачите, таким шматочком взялося. А я хочу красиво. О, супер. Ну, борщик такий, знаєте, в ньому яскраво виражений смак буряку, і плюс ця грушева така штука. Він дуже солодкий. Ну, може, і не всім сподобається, але мені таке подобається, бо я варю борщ трохи схожий на цей, правда? Такий солоденький, так? Так.
Дуже смачно. Принесли нам вже родзинку мого обіду, це качана каша. Я не знаю, чули ви раніше про таку страву чи ні. Я чула, це страва родом з Полтавщини, і суть її полягає в тому, що маленьку пшенинку, маленьке зернятко пшона викачують ніби у борошні з яйцем, і виходить ось такий виріб, воно наче як у підсумку, наче як якийсь борошняний такий макаронний виріб, але насправді всередині там пшенинка. Ось така дуже стародавня українська страва, якої вже майже не залишилося. І знаю, що на Полтавщині ще є одна майстриня, яка цим займається. Я запитала тут у офіціанта, чи вони купують у тієї майстрині на Полтавщині цю качану кашу. І офіціантка мені відповіла, що ні, вони її роблять тут, але не вручну, а за допомогою спеціальної машинки. А чоловікові принесли ось таку м'ясну страву, це яловичі медальйони, а зверху рибка, ставридка на морквяному пюре. Качана каша – це така дуже елітна страва, тому що господиня чи майстриня, яка робила цю кашу, витрачала на цей процес там десь до 3 годин і більше. Тому її зазвичай робили на якісь свята, на весілля її замовляли, бо це треба вручну, ви ж зрозуміли, береться пшенинка і вручну в такій великій мисці треба качати до того ступеню, поки пшенинка не стає ось такого величенького розміру. Тобто це дуже така кропітка, важка робота, і через це ця страва дуже цінувалася раніше і цінується зараз. Зараз її взагалі практично неможливо знайти. Так що дуже мені цікаво, зараз вже буду пробувати. Ну, пшенинка всередині майже не відчувається. Взагалі дуже смачно. Тут грибочки, насіння, горобина, здається. Що це чорне, я не знаю. Клас, ну воно таке незвичайне. Блін, клас, я так рада, що я прийшла її спробувати. Подобається.
Все, поїли, вийшли з ресторану 100 років тому вперед, скажу свої враження. Мені сподобалось. Місце, знаєте, таке, друзі, не на кожен день, а воно таке якесь екстраординарне, оригінальне. І якщо вам треба когось здивувати, або вам хочеться здивуватися самому, спробувати щось новеньке, щось не схоже на більшість закладів Києва, то рекомендую цей ресторан. Тут є такі страви, яких немає в жодному ресторані більше в Києві, та я впевнена, що і в Україні. І це не дешевий заклад, проте він такий, знаєте, колоритний. Там от не лише тобі подають страви, тобі розказують про страви, тобі розказують про українські деякі традиції, дуже ввічливі, такі приємні офіціанти. На виході ми побачили, що можна купити всі ті спеції, які нам пропонували в якості комплімента. Це сушена бузина, смажений горох в паприці, домашня олійка, кулінарна книга Євгена Клопотенка. Ну, куди ж без цього. Що там ще було? Багато всіляких продуктів, які є в меню, і ви можете купити, ну, просто... І качану кашу, найголовніше, так. Ще сподобалося те, що персонал закладу, кухарі, офіціанти, адміністратори, всі обідали разом. У них є такий великий стіл, за яким недавно приймали делегацію посольства Америки, якщо ви бачили, Ентоні Блінкен приїжджав до Клопотенка їсти борщ. І разом з ним приїжджала велика делегація і сиділа якраз за цим столом. А от сьогодні ми бачили, як за цим столом обідала команда ресторану 100 років тому вперед. І це дуже класна практика. Я свого часу працювала офіціанткою 3 роки, і у нас такого не було, правда, це було 20 років тому, але мені це дуже сподобалося, що, знаєте, такий колектив, вони такі дружні, і Євген підійшов, побажав їм смачного, і це дуже класно, правда. Загалом мені сподобався заклад, так що рекомендую. А зараз, друзі, ми прийшли в інший заклад їсти десерти. О, клас!
Неподалік був заклад кондитерська, і ми прийшли їсти десерти. Дуже хотіла якийсь мусовий десерт сьогодні. Торт не захотіла замовляти на день народження, а от з'їсти якийсь мусовий десерт. Клас. Друзі, минув вже тиждень з мого дня народження. Сьогодні 23 вересня 2024 року. І я зараз збираюся поїхати в центр, щоб забрати свій подарунок. Мені подружка подарувала сертифікат в українському бренді Poetry Home, і я хочу поїхати і щось собі обрати. Я про цей бренд вже чула, але не знайома ще з ним. Знаю, що вони виготовляють косметику, доглядову косметику, косметику для дому. Тож дуже мені цікаво протестити цю косметику, собі щось обрати і познайомитися ближче з ще одним українським брендом. Добрий день.
Морська магнієва масажна свічка, скраби для тіла, є суха олійка, масажна олійка, з пінингова.
Угу. Все, друзі, забрала свій подарунок, сіла тут на Хрещатику, на такому осінньому, таке приємне сонце, хоч я, якщо чесно, вже дуже хочу осінь і дощ. Ну, да, я така людина, яка полюбляє дощ. Хотіла сказати вам про цей бренд. Щойно провела такий невеличкий research на предмет того, чи не пов'язаний цей бренд якось із країною-агресором, чи немає в нього ніяких зашкварів, тому що, друзі, мені важливо, якщо говорити про щось на своєму каналі, і це, звісно, не реклама, я просто розказую про те, чим користуюся сама, то щоб у цього бренду точно не було ніяких скандалів навколо нього, особливо пов'язаних з, самі знаєте ким. Начебто в цього бренду ніяких зашкварів немає, тож розкажу вам про нього. Я була у їхньому магазині, який знаходиться в ТРЦ «Гулівер», там така невеличка точка, але асортимент в цьому магазині доволі широкий. Я навіть не очікувала, чесно кажучи. У них дуже великий вибір доглядової косметики для тіла, скраби різні, мила, гелі для душу, лосьйони. Словом, дуже багато всього, я не запам'ятала, є навіть парфумерія. І я спробувала декілька ароматів, і вони мені сподобалися. Один аромат навіть нанесла Собі на руку, хочу спробувати, як він буде носитися на шкірі. Звісно, є багато ароматів для оселі, для дому. Я так зрозуміла, що вони, власне, з цього і починали. Бренд, здається, 2018 року. Виробництво знаходиться в Києві, це повністю український бренд. А магазин це відкрився нещодавно, буквально декілька йому місяців. Власне, що я купила? Я купила собі ось такий лосьйон для тіла. Лосьйон для тіла та рук. Дуже класні у них аромаолії. Дівчинка-консультант мені сказала, що вони з Франції, і тому ці всі лосьйони і, власне, вся косметика має просто неймовірний, насичений такий аромат. Ну, спробуємо. В магазинчику був тестер, я спробувала лосьйон на собі, бо, ви знаєте, вони мають іноді таку властивість, що вони липнуть на шкірі. Так це наче нормально, мені сподобалось, як він повів себе у мене на шкірі. Так що буду пробувати. І, можливо, згодом повернуся до них за парфумом. Можливо, не знаю. І на цьому, друзі, я буду завершувати цей влог, присвячений моєму дню народження. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Хочу подякувати всім вам за вашу підтримку, за коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви не забуваєте їх ставити. Мені це дуже приємно. Знаю, що зараз контент у мене виходить нерегулярно, але, друзі, я стараюсь. Коли є в мене натхнення і час, то відео виходять. В майбутньому на цю осінь я планую, що відео будуть виходити вже значно частіше, регулярно. І ще готую для вас невеличке оновлення на каналі, але про нього розповім вже згодом. Думаю, що в наступному відео. Ще раз дякую за вашу увагу, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!